Вася. Вася, який сидить як людина. Їдять гурме паштет з тунцом. Сьогодні к нам прийшов кур'єр, приніс продукти, картоплі чотири кіло. Там картопля, морква, цибуля. Я замовляю таке з доставкою, бо дуже важко носити мені це все. Коли мені потрібно овочі такі важкі, то я завжди замовляю доставку. І ось замовила їм консерви і дістала те, що в нас було. Ще було трошки, так я їм видала, і вони їдять. Насолоджуються. Аліса їсть. Що, Аліса, їш чи не їш? Ну? Аліса таке їсть. Вона не все їсть, тому ми купляємо те, що вона їсть. Гурме вона їсть, якісь дорогі консерви вона їсть. Оптиміл вона не їсть. Оптиміл – це ми його бракуємо, більше не купляємо. Бо Аліса у нас його не їсть. А на збирання отого замовлення в мене пішов цілий день. Отже, мабуть, простіше, що вже? Вже все, Аліса? Все. Це все Васі дістанеться. Ну нічого, всі наїлися. Всі наїлися, всі довольні. Всі задоволені, да, Вася. Так що, може, простіше сходити в магазин і принести самі, але ж якщо це важкі такі вантажі, як картопля, овочі, да, то краще вже замовити. Аліса. Аліса. В переноску залізла. А я ще фільм попередній ніяк не можу закінчити. Щось зависло в мене там. То буду скоріше закінчувати. І ще ж пересадки мене чекають, ще треба пересаджувати рослини, бо сімнадцятого вже вересня буде похолодання, хоч незначне, як нам написав прогноз, але ж все ж таки вже осінь йде, треба готуватися до зими. Треба все заносити, квіти заносити, вікна треба готувати до зими, мити. Тут з війною ще все скотчем заклеєне, отже, Навіть не знаю, як робити все це. Ось цю консерву гурме можна йому дати полизати, бо там вона така, що він не поріжеться. А та, що я попередньо давала, то не можна. То я боялася йому давати вилиськувати. Ось же цю можна. Вона не поріже язичка котику. А та дорожча і така упаковка, що я трошечки вирішила перестрахуватися і не давати йому вилиськувати. Васька у нас любить вилиськувати все. До останньої краплинки. Після нього можна навіть і мисочки не мити, але я ж все одно їх помию потім. Аліса. Аліса залізла в переноску. І що там робить? Сидить в переносці, ти диви. І вилиськується там. Аліса. Сьогодні займалася вирішенням, що робити з самими проблемними рослинами, фото яких ви зараз бачите. Заміокулькас, який пропадає, шефлера, яка не росте, ехінопсис, епіфілум і, на жаль, орхідея, яких поїдає кліщ. Отже, шукала сьогодні, як спасти ці рослини. І дуже бажано, щоб без токсичної хімії, бо в мене алергія. І котів своїх труїти я не хочу. І отже, я знайшла рішення і зробила замовлення. Тепер чекаю посилку і потім покажу, що ж я замовила. Доброго ранку, Аліса в корзинці. На вулиці дощ. Вася буянить. Лізе туди, де не можна. Купа всяких містечок котячих, а він, йому треба саме туди, куди не можна. Да, Вася, що відвертаєшся? Ти шкода у нас, шкода, Вася. Сів біля добрив і приладдя для рослин. Іншого місця немає для Васі, да, Вася? Ось таку кампанію мені треба пересадити. Красива кампанія, багато дуже рослинок. А ось це треба зараз поставити у воду. Ось так у мене традисканція просто відсихає, відвалюється, не знаю, що з нею не так, чому вона так себе поводить. Але коли я буду пересаджувати оце, я не знаю, бо в мене ще там на кухні багато справ. А на вулиці у нас дощик іде.
Сьогодні дуже волого і холодно. Сьогодні в нас паштетик з кроликом. Аліса вже все. Я не встигла зняти, як вона їла. Вона вже пішла собі. Поїла і пішла. Вася доїдає. Паштет з кроликом гурме. Куди ти тікаєш? Що таке? Водичку пить, пий водичку. Ну, пий водичку, що ти стала? Аліса, ти наїлася? Тобі більше не треба. Більше не треба, да, скажи. Все, наїлася. Ось на дворі дощ, а я готую собі їжу. Ось така морква смачна буде з маслом. І суп вже готовий. З рисом і капустою. Дуже смачно. Дощ, дощ іде. І ні вдень, ні вночі нам спокою немає через дрони. Маша, пішли їсти. Пішли, пішли. Пішли. Пішли, зайка. Пішли, моя хороша. Маша. Маша відволікається постійно. Треба над нею стояти. Мені треба на пошту. Он, голуби тут хочуть відібрати у Маші їжу. А мені треба на пошту, мені треба, бо там аж дві посилки. Одна посилка з рослиною, а інша, а інша потім покажу, коли принесу. Маша, їж, бо голуби від, відберуть в тебе їжу. О, треба її отак тикати носиком, бо їж, бо вона постійно зависає. Да, Маша, я знаю, що тобі хочеться подивитися, а я не можу стояти над тобою довго. Маша, ось якщо її щось налякає, то вона побіжить одразу. Їж.
Хоч би половину чи більше половини з'їла, я б вже пішла. Давай. Давай, давай. Так, ми цієї ночі теж не спали. Теж шахеди летіли на нас. І зараз там якась тривога є в області. Тому, Маша, їж скоріше, давай, наминай. Бо я тебе залишу, ти нічого не з'їси. Кар. Хто сказав кар? Ворона, на. Маша. Маша, а ну їж. Маша, їж давай. Маша, їж, їж. Ай-яй-яй. Ти що, ворони боїшся? Ти ж бандитка, ти ж гроза. Голуби тут клюють якусь їжу, яку їм винесли. Клюють і розкидають. Треба було десь подалі їй дати. Голуби, ось вони. Ось вони. Ладно, Маша, я піду, бо час плине, рослина чекає. Мені ще в магазин треба заскочити і все. Бігом, бігом, бігом. Отак ми і живемо. В бігах. Маша, давай, їж. Все, пока. Доїдай, я пішла. Доїдай, а я пішла. Пока-пока. Треба, треба чекати, щоб їй щось не злякало. Маша, їж. Е, куди? Маша, на. Кс-кс-кс-кс-кс. Ану, доїдай, доїдай. Ти бач, і пішла собі. Отак і піди. А вона не з'їсть нічого. Давай доїдай. Ох уже та Маша, радість наша. Старенька киця. Маша. Їж, Маша. Шматочок буде за тобою бігати. Що не з'їси.
Маша. Що ж це за Маша така? Вася вже б з'їв давно і ще б попросив, а вона висить над їжею. Маша, яке ж треба терпіння мати на цю Машу? Маша, наїдай. Така киця, що ж зробиш? Старенька киця вже, я навіть не знаю, скільки їй років. Маша, скільки тобі років? Маша, скільки тобі років, а? Ти старенька киця? Старенька киця. Ладно, піду я, бо вже не можу стояти тут, поки вона тут оглядається кожну хвилину. Давай, Маша. Маша, ей. Що? Не хочеш? Не хочеш? Маша, на, іди, іди. Іди доїдай, ну, доїж. Доїж, то це ж трошки залишилось. Давай. Трошечки, давай. Ну не будеш голодна. А голуби зараз, тільки ти відійдеш, вони хап, цап і царап. І все. І нічого не залишать тобі. Чи ти голубам хочеш залишити? М, Маша? Хочеш голубам залишити, да? Ну ладно, пока-пока. Я пішла, пока-пока. Йду на пошту. Десь тут поблизу летить дрон. Вже тривога в нас. Розвідують, хочуть знову тероризувати нас, сволочі. Десь там, в цьому небі воно і літає. Ось нарешті я вдома і треба відкривати посилочки, а у нас знову тривога. Якийсь дрон зараза летить. Ось цю я поки що не буду відкривати, бо там такий груз, що треба одразу його використовувати. Отже, відкрию трохи згодом, коли тривога закінчиться. Оце я буду відкривати зараз. Ось тут у нас рослинка. Ось яка рослинка.
Називається Дикий кіт. Майже доросла рослинка. Побачила зі знижкою через надломлений листочок і вирішила взяти собі. Бо я давно вже хочу цей дикий кіт. Всі його так люблять, і я хочу. І я теж хочу. Ось це і в мене буде дикий кіт. Ось. Рослина в активному рості. Є листочок свіженький, молоденький, світленький. Ось такий. Але дуже пересушена. І треба її, мабуть, якомога скоріше поливати. Зараз я її, мабуть, одразу ось зробила воду. Вже температура у нас тридцять два градуси. Більше вже чекати не буду. І буду поливати. Тут тридцять мілілітрів. Так, і обережно по краю горщика. Ось так, з усіх сторін. Боже, у нас тривога, у нас там щось літає. Який жах взагалі. Коли це все припиниться? Це безумство. Що там? Так, не видно. Ось, трохи тридцять мілілітрів. Поки що вистачить, я думаю, для цього нещасного котика. Отже, в мене з'явився третій кіт. В мене було два коти, Вася і Аліса, а це, оце у нас третій кіт буде. Ось такий у нас третій кіт. Так, тривога продовжується, але ж треба відкривати цю посилку, бо там теж живі істоти знаходяться. Ось що тут всередині відкриваємо. Ось такі пакети знаходяться. Це що? А, це Мені прислали, я написала, що в мене є білий маркер, так вони мені темні прислали. Ну, дають. Я думала, що різні пришлють, ну, то, то таке вже таблички. Ой, і тут щось ще. Ось так це відкривається, і там, о, тут є інструкція триходерма. Ось так, дістаю її з коробочки, і там таке насіннячко. Зерновий міцелій. Жито овес. Як воно зберігається, нічого не знаю, треба консультуватися. А ось це хижі кліщі. Амблісеюс каліфорнікус. Хижі кліщі, які поїдають кліщів. Кожен з цих пакетиків треба просто повісити одразу. Да, ось тут є дірочки, вони почнуть звідти вилазити і будуть бігати по рослинам, по підвіконню і поїдати всіх паразитів, які там є, яких я не бачу. Отже, зараз будемо розміщати їх всюди. Хижі кліщі з роду Амблісеюс та Неосеюлус – це надійні помічники у боротьбі зі шкідниками рослин. Ці мікроскопічні entomophages полюють на тріпсів, павутинних кліщів, білокрилку та інших дрібних комах, які завдають шкоди тепличним і кімнатним культурам. Цей біологічний метод захисту підходить для органічного землеробства, не шкодить людині, бджолам чи домашнім тваринам і може застосовуватись навіть у кімнатних умовах. Так, і ось результат. Ось так підвішується ось цей контейнер, чи як його назвати, з комашкою, яка називається Амблісеюс каліфорнікус. Це хижий кліщ, який поїдає паразитів різних, кліщів в тому числі. І так воно потрібно бути, вони будуть звідти вилазити, там є дірочка, так мені пояснили. І ось так залишається на місяць. А через місяць ще треба повторити. Ось будемо слідкувати, як буде. Чи допоможе це? Ось бачите, що тут на листі. То теж схоже на покуси якісь. Чи то кліщ, чи то я не знаю, що це воно таке. Отже, нехай попрацюють. І тут так само я підвісила саме над тим кактусом, якого полюбляє кліщ.
Так само над орхідеями, але це вже більше для профілактики, бо я не бачила тут ніяких кліщів, але ж їх не видно, вони можуть і бути десь. Отже, нехай пошукають. Бо в ліміті там стояли п'ять штук, ну мені треба ж їх десь розмістити. Ось нехай будуть з орхідеями. Ну і нарешті біля нашої орхідейки, яка більше за всіх страждає від кліща, теж над нею повісила ось цю штуку. Будемо спостерігати за результатом, чи допоможе це. Вася, чого ти тут сидиш? Вася випрошує смаколика. До речі, у нас повітряна тривога досі. І підвищений рівень небезпеки. Поїдаємо чергову гурмешку. Аліса, що? Їж? Ти їси чи ні? Як Маша вже крутиш головою. Ну ладно, нехай їдять, а я вже буду відпочивати. Їм даю смаколик на ніч, щоб не гасали мені оце, щоб дали мені поспати. Бо ту ніч не спала через тривоги і не знаю, що буде далі. У нас вже відбій давно, але може бути все, що завгодно. Правда, Аліса? І точно, довго поспати не дали. Півдругої ночі, а я вже в укритті, бо дрони летять з усіх сторін.